І так, всім доброго дня. Давайте ми з вами сьогодні поговоримо про теплообмінники на двигуні 651. Ці двигуни стоять на спринтері. Тому маю який невеликий опит експлуатування цих теплообмінників, скажімо так, і взагалі цих двигунів. Для чого взагалі потрібен теплообмінник? Теплообмінник підтримує нам температуру масла в робочому діапазоні. Робочий діапазон для цього двигуна 95-105 градусів. І так він потрібен для того, щоб підтримувати. Якщо ми беремо зиму, то благодаря тосолу він допомагає маслу швидше розігрітися. Для чого треба розігрітися? Я міркував там відео щодо насоса, як він працює, від чого це залежить. Але вкратце можна сказати, що чим більше воно буде густіше, тим буде у вас тиск буде більший. Але не факт, не завжди це добре, тому що, скажімо так, поток масла, який дає насос, при робочій температурі, буде більший. Тобто масло прокачується через ці всі отвори буде швидше. Тим самим, скажімо так, обезпечить охолодження і змазування вкладишів і тих елементів, які знаходяться в системі двигуна. Тому можете подивитися відео, але вкратце, що переохолоджене масло не дуже добре для двигуна. Лучше навіть чуть-чуть перегріти масло, чим переохолоджене. Тому зимою він виконує роль подогрівання. А літом він, наоборот, держить температуру, щоб не піднімалася дуже, дуже високо. Тому що якщо температура масла почне підніматися, то масло поміняє свої властивості. Там є добавки, які, скажімо так, масло не закипить, бо у нього там температура така розпливчата, і закипіти воно не зможе, але воно поміняє свої властивості, появиться нагар і все остальне. Також може зникнути масляна плівка. От тому різні там гоночні машини, вони роблять додаткові теплообмінники, щоб обезопасити масло. Бо якщо масло перегріється, двигатель стукане. Да, забув сказати, чому ж от робоча температура у цьому двигуні, скажімо так, 100 градусів. Ну, це тут багато факторів на це впливає. Перш за все, це екологічні норми впливають на це. Також у двигуні зараз ідуть менші маси, тобто менші стінки, тобто тепло не так сильно відводиться, скажімо так. Також двигуни становляться турбованими, бо у вас приміняється дві турбіни, турбіни з зміняємими геометріями. Вони теж, скажімо так, дуже сильно передають тепло в масло. Ну, так можна висловитися.
Це всі фактори, там ще є деякі фактори. От ці фактори призводять для того, що производителі підвищують, скажімо так, температуру мастила. А також фактор є, наприклад, синдром коротких поїздок. Тобто, коли ви їдете на роботу, з дому на роботу, мастило не прогрівається повністю, двигун не прогрівається до робочої температури. І, скажімо так, ви приїхали на роботу, оставили машину. Снаружи холодно, всередині двигуна тепло. Проходиться конденсат, скажімо так, падає в масло, а масло не випаровує, не встигає випарити ту вологу. Воно там осідає на розпредвалах і ще десь на клапанні кришки. І дивитесь, там розпредвали трохи почали корозіювати. То це багато, багато факторів на це впливає. Тому сучасні двигуни працюють при температурі 100 градусів, а старі двигуни, вони працюють менше, вони не такі нагружені. Зменшення об'єму впливає на це. Тобто для того, щоб згоріло топливо повністю, то підвищується температура. Там багато факторів. На деяких форумах ви можете знаходити такі таблички, де буде вказано, що яка температура, який тиск в цьому моторі буде залежати від температури масла. Тобто ці температура і тиск масла, вони взаємосв'язані. Там є різні розрахунки, ми не будемо вдаватися в деталі, але якщо там люди і розраховують, доказують, що тиск, але вкратце можна звернути увагу, що не бажано, щоб температура масла доходила більше 120 градусів. 120, 125, наверное, ну 120. Деякі люди, там блогери і механіки кажуть, не більше 120, иначе починаються якісь процеси. Тобто масляна пленка зникає, ну це ж залежить від вашого масла, яке мастило. Да? І того мотори часто стучать. Часто на цих моторах міняються теплообмінники. Дуже часто, тому що вони забруднюються. Забруднюються тосолом, різними, скажімо так, включеннями, і теплообмінник перегріває масло. Ну, він не так охолоджує його. Так, а що ж може бути забрудненням? Чим може його забруднити? Ну, по-перше, тосол. Тосол часто буває, чи антифріз, називайте як хочете. Часто він роз'їдає і помпи роз'їдає, і блок роз'їдає, і ця вся суміш двигається по водяному охолодженню, по цій системі водяного охолодження. І так як там канали дуже слабенькі, тоненькі, вона там осідає. Також є, забиваються бачки. Бачки, наприклад, в спринтерах, всередині мають такі шарики. Їх часто називають силікагель или силікат. Є різні названня. По суті, силікат і силікагель — це дуже подібні речі. Силікагель в бачках приміняють для того, щоб зменшити вологість в, скажімо так, в системі охолодження. У вас система герметично закрита, і для того, щоб стабілізувати вологість, зменшити її, там ставлять силікагель, так називаємо. Може примінятися і силікат, там в різних істочниках різні, скажімо так, дані силікати. Це взагалі вважається інгібітори корозії, які допомагають, щоб у вас не було корозії, там блок не роз'їдало і так далі. Вони обично додаються в сам тосол. Тому вірогідніше всього, що це так називаємо силікагель. Він, силікагель, обично плаває зверху. Чи якщо на деяких машинах він розташований, скажімо так, в окремих секціях. І ці секції теж вони плавають там зверху, то розташовані так, щоб можна було впітувати вологу. Ці пакетики часто рвуться, як є багато відео, що вони рвуться. Вони обично становляться такими жовтими чи коричневим кольором. І якщо пакетик рветься, то він там мелка относительно фракція, і цей пакетик забиває теплообмінник, ну, добре забиває, може навіть і насквозь. Тобто охолодження мастила в даному випадку не буде. До бачків розширительних дуже теж багато претензій, вони витираються і можуть так відпасти даже. Також частенько не працюють у них датчики. Датчики, тому що там всередині є магнітик, він на пінопласті плаває. І якщо уровень падає, магнітик опускається і должен, скажімо так, там всередині геркончик і должен замикати контакти. Але часто з цими щось трапляється і вони не працюють, тому їх обов'язково треба перевіряти. І тим самим це і є слідкування за теплообмінником. Також був случай у мене колись, що цей бачок просто лопнув, і цей датчик і все остальне прямо всередині оказалась велика дирка. Я десь навіть на каналі робив це відео, десь чудом, скажімо так, двигун не перегрівся, бо я вовремя його замітив. Так би було б одному двигуну капець. Вот. Це що касається теплообмінника. Тепер Ми з вами розібралися, що таке теплообмінник і для чого він потрібен для піддержання температури. Рядом біля теплообмінника є масляний фільтр. Масляний стакан разом з фільтром. Вот, там стоїть у наш фільтр. Є резиночки. І зверху, у цьому, де фільтр стоїть, цьому, скажімо так, цей пластмасовий, що закручується приблуді, є клапан, дренажний клапан. Байпасний, байпасний, вибачайте, байпасний. Як він працює? Якщо у вас, наприклад, фільтр забитий, то і різниця між, скажімо так, тиском між до фільтра і після фільтра складає 2-3 бара, то він перепускає. Перепускає масло. Ну, тому що якщо фільтр буде забитий, через нього не буде йти масло, то двигун застучить. Тому він перепускає неочищене масло в двигун. Вот. Тобто, навіть якщо у вас там буде тиск одна атмосфера, і буде подаватися, але цей тиск впреться, скажімо так, в фільтр, создасться разниця давлений, тому що до фільтра буде підвищитися давлення, а після фільтра в каналі, скажімо так, буде та ж сама одна атмосфера. І цей клапан відкриється, байпасний клапан відкриється і теж буде пропускати. Тому якщо забитий фільтр, він може і перепускати, і якщо буде і, скажімо так, і на холостому ході. В залежності, як забитий фільтр. Тому. Але якщо у вас буде густе масло, це напряму відноситься до теплообмінника. Якщо у вас дуже густе масло, то насос не создасть поток. Тобто буде, ну, насос качає, воно впирається в фільтр, да, через фільтр воно сильно не проходить. От вам буде різниця тисків, создасться різниця тисків, відкриється байпасний клапан і почне пропускати. Тому як швидко прогріється масло, відповідає теплообмінник. І, грубо говоря, чим швидше воно прогріється, чим мотор швидше вийде, скажімо так, в норму, тим менше буде перепускний цей клапан байпасний спрацьовувати. На базі цього байпасного клапана часто роблять, скажімо так, систему охолодження. Тобто вставляють в верхню частину, там, де закручується у вас фільтр, фітінг за байпасним. Коли байпасний клапан відкривається, він подає мастило далі по шлангу, наприклад, через фільтр. З фільтра може йти на додатковий теплообмінник охолодження масла. І далі вертатися в обичну пробку, де ви заливаєте масло. Такі системи теж працюють, вони приміняються на спринтерах. Тому цей байпасний, скажімо так, клапан, він дуже часто спрацьовує, дуже часто, і на базі нього можна зробити охолодження. Ми не кажемо, що безпечно це чи ні, моя думка різниця. Ми зараз це не будемо обсуждати, але байпасні клапана ці дуже часто спрацьовують. І тому за фільтром треба слідкувати.
Щоб він не був забитий. І заміна часто фільтра — це дуже корисна річ. Також там є резиночки на корпусі цього фільтра, які кажуть, що якщо ви поставите меншу резиночку, то вони, скажімо так, тиск масла потеряється. В цьому є, звісно, обґрунтування, тому що масло прогріється, в'язкость його зменшиться. Воно буде легше проходити через фільтр, через кільце, яке ви поставили, не те. І якщо масло догріється до, скажімо так, до якихось температур, тиск може трошки впасти і погнати стружку в ваш мотор. Зразу на холодну, звісно, він вряд ли щось з ним случиться, а як ви прогрієте, як ви проїдетесь на ньому, то вирогідність 90%, що з вашим мотором буде щось не в порядку. Вот. Я, правда, не розумію, чому власники і на СТО, як закручують фільтр, не перевіряють ці резиночки. А як їх перевірити? Чому це така відбувається ситуація? Тому що частенько ви йдете в магазин і кажете: "Мені треба фільтр на 2,2 чи 2,1", неважно. І там сидить продавщиця, яка знає, що там 153 фільтр. Да? І вона там дає фільтр однаковий, а резинки. Ну, подумаєш, фільтр же однаковий. Тому, якщо ви йдете в спеціалізований магазин, там Спринтерок, там на Вересневий, ще там, є А-клас, наприклад, там у нас на Жилянському мосту, я часто туди заходжу, так по мелочи якось щось купити, то обычно таких там проблем нема в спеціалізованих магазинах. А от є магазини, де ви купляєте там у себе біля хати, от там така проблема дуже часто, що вам дають фільтр не той. Тому що він там знає, який там на 646 моторі. І він вам його дає. Там резиночка дуже друга. Одна, і може бути просідання мастила. Це теж відноситься до теплообмінника, так як теплообмінник іде з цим масляним корпусом, скажімо так. Так, ну тепер по поводу перегріва мастила. Давайте ми з вами поговоримо. Часто ці теплообмінники не справляються з перегрівом. Не справляються. От благодаря тому, що десь забити, це забивається там то шариками з бачка, то просто поганий тосол попався, там десь щось роз'їв. То часто ці теплообмінники забиваються, даже дуже швидко. Вот, то образується перегрів.
Як же провірити цей теплообмінник, перегрітий, працює він добре чи не добре? Перегріте ли масло? Це дуже просто. Це береться лаунж на телефоні, вставляється в ОБД роз'єм і їздиться, і дивиться, яка температура мастила. Якщо температура мастила і температура тосола дуже сильно відрізняється, наприклад, тосол 95, а у вас 115, 120 доходить температура мастила, то теплообмінник у вас забитий, у вас порушена щось система з охолодженням. Вам треба промивати систему, міняти теплообмінник, тому що ви його не промиєте. Я опять же нагадую, що деякі майстри кажуть, що після температури 120 градусів він починає гнати стружку. І в цьому є своя правда. Тому до перегріву треба відноситися дуже скрупульозно. Дуже скрупульозно. Тепер, а як же ж можна вирішити цю проблему? Ну, вирішують проблему, як я і казав, отак, встановлення додаткових радіаторів з охолодження. Але там теж є нюанси, треба їх правильно встановити. Правильно встановити. Ті, що я бачу варіанти встановлення, вони не зовсім правильні і не зовсім відповідають цьому мотору. Як їх встановлюють? Ці додаткові радіатори? Ну, це, по-перше, це йде спеціальні проставки, вони є і на 646 мотор, і на 651 мотор. Ви їх ставите. От виводите шлангами, теплообмінник повністю викидуєте, замість нього ставите ці проставки. Вот, і далі треба поставити на термостат масляний. Тобто, щоб масло у вас не перегрівалося. Якщо у вас буде густе масло, ну, по-перше, у вас буде байпасний клапан срабатувати дуже часто. Дуже часто. Я ж кажу, що на базі нього навіть систему охолодження ліплять. Вот. Ну, а також буде тиск у вас збільшиться, але кількісно проходження мастила через вкладиші ваші зменшиться. Можете подивитися це відео, що я робив для вас. Там я попитався об'яснити, можливо, я щось не так об'яснив, ну, можете там написати. Вот. Тому треба ставити термостат масляний. І вже з термостата можна ставити додаткові фільтри, там є цілі системи, вони всі продаються. Вот, і далі на масляний радіатор. Масляний радіатор теж треба встановлювати. Ну, моя думка така, що треба встановлювати правильно. Це масляний радіатор, і він виглядає як обичний радіатор з двома штуцерами. Подача і виход. От його треба встановлювати либо штуцерами збоку, либо штуцерами доверху, щоб не було скупчення там, завоздушування, щоб не було.
Ми не будемо там обсуждати. Люди кажуть, що можна встановити її штуцерами вниз, і вони це перевіряють. Але у мене своя думка. Я вважаю, що так встановлювати такі теплообмінники штуцерами вниз не можна, тому що завоздушування. От також, якщо внимательно ми подивимося, є такі системи, як гідромасляні акумулятори. Що вони собою представляють? Це туди подається мастило з одної сторони, а з другої сторони стоїть воздух. Мастило зжимає повітря, повітря зжимається. От, і там стоїть електроклапан. Коли ми глушимо машину, клапан закритий, там держиться тиск. Коли ми вставляємо ключ зажигання, приходимо зранку, ми включаємо зажигання, клапан відкривається і тиск у нас подається в систему. Тим самим ми обезпечуємо, щоб зразу мотор працював, скажімо так, уже був тиск у моторі. А не ждать, поки масляний насос накачає там масляний стакан і пойде все по системі, і пройде там 1-2 секунди, 3 секунди, і ви можете чути, як тарабанять цепі. От. З такою, кстати, проблемою, одним словом, ну, я столкнулся, це так, відходя от, скажімо так, от теми, з такою проблемою я столкнулся на 271 моторі. Там есть корпус теплообменники, корпус масляного фильтра, і там в стакані є клапанок, який пропадає і часто спускає, якщо машина стоїть, ви заглушили машину і стоїть, і со стакана виходить мастило. І оці пару секунд, як накачує насос мастило, цепі починають, скажімо так, іздавати, вони не натягнуті, натяжитель ще не натягнутий, і починають іздавати звук. І зачастую за цього, скажімо так, що цей клапанок не працює, люди міняють цепі, також фаза, ці, як їх, фазорегулятори міняють дуже сильно. І в ці перші секунди, як не подається масло, вони дійсно дуже трошки знашуються. Вот. Тому це актуальна проблема, і встановлення додаткового теплообмінника треба вставляти, на мою думку, правильно. Ви робіть як хочете, я нікого нічого не закликаю. От. Також є системи охолодження мастила. Це вкручується в поддон, ставиться віддільний насос електричний на 12 вольтов, який качає з теплообмінника, і тим самим обезпечує охолодження цієї рідини. Оці всі, що я вам розказав, скажімо так, приспособлення, приблуди, да, вони в основному ставлять на гоночних машинах. Чому? Тому що основна, скажімо так, задача гоночних машин — це виграти раллі. Тому для них і вони з них вижимають все, що є. Тому, якщо закипить масло, мотор встане. Не зробити там мотор-мільйонник, а именно, вот, скажімо так, зробити так, щоб двигатель, скажімо так, виграв соревновання. От тому ця система, ті, що я перечислив вам, ну, не дуже, скажімо так, на мою особисту думку, годяться для цієї машини. Спринтеров і все остальне. Хоча, смотря в яких умовах ви використовуєте ваші машини. Якщо ви їздите по трасі, то, певно, їх можна ставити. Якщо ви їздите в городському режимі, то, як я, в принципі, то я думаю, що вам цього теплообмінника схватить з головою. Вот. Тому для того, щоб ваш двигун ходив довго і щасливо, треба слідкувати за теплообмінниками. Тому обов'язково перевіряйте ваш бачок, щоб там не був лопнутий, скажімо так, цей пакетик, щоб взагалі він не був зношений. І він там, случайно, не впав вам, якось там нічого не пошкодив. Періодично його міняйте. Дивіться за віскомуфтою, провіряйте її. Ну, ви можете більш детально подивитися, як перевірити віскомуфту радіатора, скажімо так. От, також можна її перезаправити. Є спеціальне мастило, яке можна залити, просверлити дві дирочки і залити. Ну, ми зараз не будемо про це обговорювати. І слідкуйте, будь ласка, за тим, щоб у вас був чистий радіатор. Щоб тосол не перегрівався, щоб працював добре ваш термостат. Вот. От такі вам побажання. Також можете встановлювати і бажано встановлювати на цих машинах виносні, скажімо так, датчики температури мастила. Подивитись в інтернеті, куди вони вкручуються. Вони вкручуються в заглушку рядом біля штатного датчика температури. Там є заглушка, от роблять другу заглушку і туди вкручують. І виводять на, скажімо так, на торпеду. І датчик, желательно датчик мастила, щоб наблюдати, яке у вас тиск. Але ці речі взаємосв'язані. Температура і тиск масла. Дуже в них є залежність. Да, і держіть ваші машини в порядку, слідкуйте за ними, наблюдайте за ними. Якщо у вас десь щось перегрівається, то останавливайте їх.
І, скажімо так, виясняйте причину. Маленька ремарочка, якщо ви, наприклад, захочете поставити такий пристрій собі, да, там охолодження, чи будете гратися з термостатом, бо можна термостат трохи понизити. Там є різні способи, але ми не будемо зараз обсуждати ці способи, але я вам раджу заливати в двигун масло, яке теж саме в допусках Mercedes, але 0В30, наприклад, Shell. Це не реклама, але якщо подивитися на його властивості, то воно буде ліпше. Якщо, наприклад, у вас ви будете масло охолодити і зробити його, щоб воно працювало ниже, ніж 100 градусів, всякими охолоджувальними пристроями, то це масло, воно, скажімо так, трохи рідше на холодну. І прокачка його через насосом, через ваші, скажімо так, вкладиші і точки нагріву буде швидше, бо воно вже ізначально не таке, скажімо так, густе. Тому я вважаю, що це масло при пониженні температури мастила будь-яким способом обов'язково треба міняти, щоб, так як сказати, компенсувати прокачування масла. Буду робити далі відео різні, але якось так поки що. Ставимо подобайки, підписуємося на канал, вожу риштування, займаюся риштуванням і обслуговую спринтера свої, і в частності моїх друзів. Вот. Але саме основне — вожу риштовку. Спринтера — це так, більше як хобі. Всім па-па.